Ці трофеї, на яких ми стоїмо, це ваньки, які прийшли, хотіли тут, я не знаю, там в когось квартиру, в когось машину, в когось, можливо, і дружину. Ну, так як перед ними стояла 65-та окрема механізована Великолужська, ну, ваньки розчинилися. Ну, десь, напевно, удобряють наш чорнозем запорізький. Ми хочемо донести, що вони до нас прийшли не з окрошкою.
Презентують техніку, дрони та зброю на центральній площі Малої Виски бійці 65-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ. Акцію назвали «Пробуди козацький дух», розповідає військовий Олександр Кобилецький. Так заохочують мобілізуватись до бригади.
Друге, подяка громадам, які приймають, ну, активну участь, підтримують, в частності нашу бригаду. І третє, щоб люди бачили, куди використовуються кошти, на що вони використовуються, чим ми воюємо, як ми воюємо.
На площі розгорнули пересувний музей з мапою шляху бригади. Третій рік воюють на Запорізькому напрямку.
Це був 22-й рік, в квітні місяці. Наша бригада створилася, пішли ми на Волинь, пішли ми на Рівненщину, пішли ми на Житомирщину, Дніпропетровщину вже ми заїхали на Оріхівський напрямок. Коли ми туди приїхали, то що я міг в Оріхові попити кави. Зараз містечка немає, його знесли кабами. Наша бригада безпосередньо приймала участь в штурмах і звільненні села Роботине.
Пілотує такі FPV-дрони військовий Олексій. У цій бригаді він з перших днів вторгнення. Каже, починав зв'язківцем. Навчання на пілота тривало 3 тижні.
Це бомбери, тобто вони летять, роблять скид і повертаються. Від ворожої піхоти до танку, САУ. Все відпрацьовуємо, все, що можливо. Навіть був випадок, хлопець з нашої бригади влучив в потяг. Дистанція була десь 25 кілометрів. Бажаючі є, питають, розпитують, де можна вчитися, скільки це триває, які умови.
Ми, як люди, які вже маємо якийсь бойовий досвід, можемо навчити новоприбулих людей, щоб вони не проходили той страшний шлях, який ми проходили з самого початку, коли ми мобілізувались і, грубо кажучи, чуть ли не в спортивних костюмах просто вступали в бої. У нас є медицина, у нас є інженерна робота, у нас є вогнева тактична підготовка, топографія.
Ми пропонуємо людям самим зв'язуватися з такими бригадами, як ми, і обирати посади, на які вони хочуть. То буде краще, тому що війна зачепить всіх.
Місцеві жителі під час акції збирали гроші на потреби військових.
Ми плідно працюємо з 65-ю окремою механізованою бригади. Сьогодні ми вручили два «Мавіка». Колектив міської ради і наші структурні підрозділи. Ми кожен місяць заробітної плати не менше 300 гривень Зложуємося і допомагаємо.
За підрахунками голови, за 3 години зібрали 12 тисяч 300 гривень, 8 тисяч передали бригаді, решту на маскувальні сітки місцевим волонтерам. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.